Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. Перед нами на столі 13 з 16. Отже, сьогодні ми зберемо всю колекцію. Серія Натунс цього року у нас представлена малюками динозаврів. Ми вже з вами знайшли за попередні дві розпаковки 13 з 16, а також відкривали кіндер-сюрпризи в Шоц. Якщо ви їх ще не подивились, будь ласка, передивіться, посилання залишу в описі. А ми маємо 13 різних чудових динозаврів, різні кольори, різні формати, але всі вони прекрасні. Ось цей Тірекс, який зображений у вигляді анімаційного на вкладишу. Звісно, куди ж без літуна. Ось такий представник прямоходячих. Пара динозаврів з широкими костяними воротами і рогами. Наші зелені друзі. Ось така парочка з виростами на спині і без. А також далекі родичі пташок майбутніх. Ось такий чудовий представник. І наш плаваючий синенький динозавр з ластами замість ніг. І троє у нас були в пошуку. Ми їх з вами знайшли, коли розпаковували кіндери в шоц. І сьогодні ми з вами їх переглянемо. Отже, ми з вами їх знайшли, коли розпаковували кіндери для шоц. І ми зараз з вами їх і переглянемо. Три недостаючі динозаври. Ось такий чудовий динозавр. Його вкладиш складається з двох частинок, має якусь гру за QR-кодиком. Отже, ось такий блакитно-сірий довгошиїй динозавр. Дуже гарний, мені дуже подобається. Доєднується до нашої сім'ї динозаврів. Наступний у нас більш світлого кольору з невеличким рогом. Ось такий вкладиш, QR-код, може кому буде потрібно для гри. Смужечки поперек тіла. Ось такий. Також доєднується до нашої колекції. І останній з широким воротом ось такий чудовий динозавр.
Ось так. Це все напринтовано. Дякую, що наклейок немає. Зубчики, очі, все напринтовано. Ось такий ворід для лякання інших динозаврів. Загалом ось така колекція, що містить 16 динозаврів, у нас зібралася. Дякую, що додивилися відео до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на канал, дивіться попередні розпаковки, якщо ви не подивилися іще. І чекайте ці звірі в Україні. А я вам дякую і до побачення до наступної розпаковки.